Привіт, друже! Привіт! Мене звати Еллі, а тебе як звати? Давай на рахунок 3 назвемо своє ім'я. 1, 2, 3. Еллі. 1, 2, 3. Клас! Сьогодні ми з тобою дізнаємося про осінь. А що ж відбувається восени? Подивись, які гарні високі дерева. А що росте на деревах? На деревах ростуть листочки. Подивись, як багато зеленого листя. Все листя стало різнокольорове. Осінь розфарбувала його в різні кольори. А в які кольори осінь розфарбувала листя? Червоний, жовтий, оранжевий і навіть коричневий. Влітку листя було зелене, а восени листя стає багряне. Йшов по лісу їжачок, сів тихенько на пеньок, подивився навкруги. Ой, як гарно восени! Повтори рухи за мною. Йшов по лісу їжачок, сів тихенько на пеньок, подивився навкруги. Ой, як гарно восени! Один листочок, два і три з дерева летіли. Сидів тихенько їжачок й дивився, як красиво. Молодець, друже, в тебе класно виходить. Ой, все листя втратило свої кольори. Давай розфарбуємо листя в осінні кольори пензликом. В які кольори будемо фарбувати? Червоний. А в який ще колір осінь фарбує листочки? В жовтий. Правильно. А ще в який колір осінь може розфарбувати листочок? В оранжевий і в коричневий.
Влітку було тепло, а восени стає холодно. Щоб піти на прогулянку, нам потрібно вдягнутися. А що нам потрібно вдягнути на вулицю восени? Мабуть, шапку. А що ще нам потрібно вдягнути? Шарф. Нам потрібно вдягнути шарф. І ще нам потрібно вдягнути куртку. Ось тепер ми готові йти на вулицю, і нам буде тепло. Лісом осінь проходила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові для хатинки. Подивись, ялинка не змінила свій колір. Гілочки ялинки зелені навіть восени. Листочки падають з дерева. Листочки падають з дерева, як гарно, це ж листопад. А що ми можемо робити восени, коли хороша погода і листочки падають? Ми можемо гратися з листочками, підкидати їх, ходити по ним і чути, як вони шурхають. Шурх-шурх, шурх-шурх. Ой, що це таке? Що це таке? Це ж дощик, почався дощ. Восени дощик іде дуже часто. Сонечко ховається за хмарами і іде дощик. Дощик, дощику, не йди, в інший день до нас прийди. Песик хоче з нами грати, дощ не треба накрапати. Дощик, дощику, не йди, в інший день до нас прийди. Котик хоче з нами грати, дощ не треба накрапати. Дощик, дощику, не йди, в інший день до нас прийди. Зайчик хоче з нами грати, дощ не треба накрапати. А коли йде дощик, ми можемо заховатися від нього під парасолькою. Це парасолька.
Подивись, дощик закінчився і сонечко вийшло. Тепер ми можемо погратися. Подивись, це ж пташечка. Пробуй разом зі мною зробити пташечку. Поклади одну долоньку на іншу і з'єднай пальчики. Пташечка. А ще ми можемо зробити пташечку ось так. А знаєш, що відбувається восени з пташками? Пташкам деяким теж стає холодно, і вони летять в теплі краї. Подивись, пташечки полетіли в теплі краї. Давай порахуємо їх. Скільки пташок полетіло? 1, 2, 3, 4, 5. Які гарні пташки! 5 пташок полетіло у вирій. А ще восени дорослі і діти можуть збирати урожай. Як багато яблук на дереві. І груш теж багато, а на городах багато гарбузів. В мене є 3 кошика для яблук, груш і гарбузів. Давай складемо наш врожай в ці кошики. Що це? Це яблуко, правильно. В який кошик ми покладемо яблуко? Кошик для яблук. А це що? Це ж гарбуз, правильно. В який кошик ми покладемо гарбуз? Цей кошик, так. А це що? Це ж груша. Грушу ми покладемо в кошик для груш. Двері вітром відчинила, дари з возу забирайте, павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. Друже, ми з тобою дізналися так багато цікавого про осінь. Це чудово! Побачимося з тобою в нових відео. До зустрічі, друже!